Друзі, доброго дня! Сьогодні ми продивляємося другий автомобіль. Показую машинку. Це ми знаходимося в городке. Є ось така машина, ми, я її виставляв, е, сторгувалися на тисячу двісті євро. Це Kia Sorento два і п'ять дизель. Моторчик в такому більш-менш задовільному стані, ну, трошки є там пару потьоків. Ну, турбінка. Ну, от машина, машина та- такого плану, що ви розуміли, для інформації, дві з половиною тисячі і, і, до, і дорожчі стоять уже більш-менш в такому стані ідеальному. Ну, ця машинка досить теж в непоганому стані. Повний привод, ручка, двісті двадцять тисяч пробіга в машині. От, тисяча двісті євро він хоче за неї. Тут е, по ній, що треба робити, це дивитися до маховика і е, робити сцеплення. От. Кому така машинка підійде, хто готовий ще вкладатися в неї, ми готові будемо її приобрести. Поки от робимо такий е, коро- коротенький обзор, от слухайте, як вона робить. Резина в більш приємному стані, машинка ухожена, двісті двадцять тисяч пробіга в машині. Чек-чек не вилазить, все, все працює нормально. Тобто машинка така на, на її года в досить е, приличному стані по кузову, вообще не гнила, все, все по ній чітко, а от е, є питання по корзині сцеплення, по, по маховику. Це на... Вона їде, все, вона, скоріше всього, безпроблемно доїде до України, але треба буде в неї ще вкладати. Так що, друзі, дивіться, кому підходить, пишіть, дзвоніть, ми готові приобрести отакий автомобіль.